Трапляються в хімії такі ситуації, коли отримуєш зовсім не той результат, на який очікуєш, але іноді його можна використати собі на користь. Ця історія про наполегливість, цілеспрямованість та віру у себе. Може здаватися, що увесь світ проти тебе та за будь-яких умов не можна втрачати віри у свою мрію, навіть якщо для здійснення цієї заповітної мрії доведеться випаровувати сечу галонами. Хеннінга Бранда часто називають горе-алхіміком. І дарма. Повернувшись після тридцятирічної війни, він вдало оженився і почав шукати, чим йому зайнятися, бо хотів він звичайного людського щастя та достатку, тобто золота і побільше. Спочатку він хотів стати лікарем, але тут йому не вистачило зв'язків із потрібними людьми, і освіта, певно, підкачала, ну не вийшло. Потім він затіяв бізнес, а коли живеш в Гамбурзі, то й сам Бог велів мати бізнес. Торгівля то розквітала, то прогоряла, і так минали роки. Нарешті Бранд визначився, вирішив зайнятися алхімією, тим більше, що вигідно одружився вдруге з багатою вдовою. Є на які кошти проводити експерименти. А тоді так було, хочеш експериментувати, сам собі забезпечуй лабораторію. І Бранд вирішив відкрити філософський камінь, наробити з його допомогою золотих злитків і стати багатієм. Таким чином його заповітна мрія здійснилася. Якщо б не одна заковика, він знайшов не те, що шукав. Друзі, а поки не почалася найцікавіша частина, не забудьте залишити вподобайку цьому відео, коментар та підписатися, адже так ви підтримуєте україномовний контент, якого повинно бути якомога більше. Лихі часи минають, а ми повинні бути освіченими. А щоб лихі часи пройшли швидше, не забувайте підтримувати Збройні Сили України будь-якими можливими для вас способами. Припускаючи, що фізіологічні продукти можуть містити первинну матерію, що вважалася основою філософського каменю, Бранд зацікавився людською сечею. Купа алхіміків до нього експериментували з кров'ю, кістками, волоссям і іншими в лапках цінними реагентами, тому людська сеча не визивала відрази у експериментатора. До того ж вона жовта. І, напевно, він подумав, якщо вона жовта, то і золото ж теж жовте, і воно неодмінно повинно там міститися.
Спочатку Бранд почав експериментувати з власною сечею, вважаючи, що це допоможе йому виготовити золото. Однак незабаром він зрозумів, що йому знадобляться значно більші кількості. Якимось чином, і ніхто не впевнений, як йому вдалося зібрати близько тисячі п'ятисот галонів сечі. Так, тисяча п'ятсот галонів. Деякі джерела кажуть, що він використовував сечу своєї родини та друзів. Інші кажуть, що він звернувся по допомогу до німецької армії. Також кажуть, що його особливо цікавила сеча людей, які пили пиво, оскільки вона мала характерний жовтий колір. Він проводив усілякі експерименти з сечею, в його нотатках було написано приблизно так. Візьміть досить велику кількість нової сечі тих, хто п'є пиво, і обережно випаровуйте її до консистенції меду. Я не буду розповідати про подробиці, але досить сказати, що було багато варіння, випаровування, дистиляції, екстрагування та, зрештою, наполеглива праця Бранда окупилася. На жаль, йому не вдалося виготовити золото, але він виявив моторошно бліду рідину, яка світилася в темряві з хвилями полум'я, що облизували її поверхню. Він думав, що через деякий час світло послабшає, але воно залишалося сильним годину за годиною. При контакті з киснем воно спалахувало, виділяючи сильний запах чеснику. Бранд відкрив білий фосфор, але тоді він про це не знав. Як алхімік він вважав, що відкрив еліксир безсмертя. Шість років він нікому не розповідав про свою знахідку, боячись, що хтось у нього її вкраде, або що через це він потрапить у біду. Він продовжив експерименти з ним, дізнавшись, що його можна зберігати у воді і що він або світиться, або спалахує, коли контактує з повітрям. Він навіть використовував його для виготовлення чорнила, яке світилося в темряві. Бранд назвав своє відкриття фосфором, оскільки це грецька назва планети Венери ранкової зорі, або, як її називали, носія світла. Грецькою мовою фос означає світло, а форос означає носій. Відкриття елемента фосфор є найбільш раннім, для якого відомий його першовідкривач, хоча деталі ранніх відкриттів елементів могли бути втрачені. Найцікавішим у цій речовині було те, що вона світилася в темряві. Так, в тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році при спробі виробництва золота був відкритий хімічний елемент. Його відкриття було увічнено на картині Джозефа Райта з Дербі.
Бранд написав про своє відкриття математику і філософу Годріфу Вільгельму Лейбніцу, який пізніше у своїй історії винаходів фосфору писав, що Бранд був збіднілим купцем, який намагався відновити своє багатство, перетворюючи неблагородні метали на золото, і під час своїх алхімічних експериментів сечею відкрив фосфор. Як було типово в алхімії того часу, деталі методу трималися в секреті. Бранд продав свій секрет німецькому лікарю Йоганнесу Даніелю Крафту. Ну, ви бачите, він досяг своєї мети і отримав золото, яке шукав. Крафт демонстрував нову чудо-субстанцію при дворах Європи. Таємниця того, що його виготовляли з сечі, стала відомою, і спочатку Йоганн Кункель фон Левенштерн у Швеції, а пізніше Роберт Бойль у Лондоні також зуміли виготовити фосфор. Помічник Бойля Амброуз Готфрі Ганквіц розвинув процес у комерційних масштабах, удосконалив його та експортував фосфор на континент. А цей Амброуз був не промах. Він заснував у Лондоні відому фармацевтичну фірму, відому просто як Амброуз Готфрі. Метод отримання фосфору шляхом випаровування сечі був загально прийнятим до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року.